Добре. Єсть, 5 уже, єсть 5, молодець. Масюк Святослав, Ягодинський Олексій готується. Масюк Святослав. Масюк Святослав, на старт, синочок, трошки прискорюйся, прокидайся. Готовий? Оп! Раз, швидкість. Швидкість через серединку. Два. Швидкість. Три. Швидкість. Чотири. Швидке. Швидко, швидко. Добре. Ягодинський Олексій, Чепурко Ростік. Прізвище, яке я називаю другим, стоїть, вже готується. Коли один фінішував, ви вже стоїте на старті. Зрозуміло?
Масюк, ні, назад.
Готовий? Оп!
Тут працюй.
Раз. Швидкість. Добре, два. Добре, три. Чотири. Добре, молодець.
Здорово, Лука, давай, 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 давай.
Чепурко біжить, Тютюн Марко готується. Готовий? Оп! Раз.
Ходим ззаду, тут працюй.
Ні, неправильно, через середину мав бігти. Чим ти слухав, був неуважний. Ще раз на старт. Ще раз на старт. Готовий? Оп! Через середину шукай раніше. Зворот відійшли там, я сказав. Відійшли, зовсім розійшлись. Чотири, останній. Єсть, хорош. Тютюн Марко, Петренко Максим. Готовий? Оп! Швидше.
Забігай, між, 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 між.
Два. Добре, швидко. Три. Добре, ще швидше.
Швидше, швидше, давай. Міка вперед.
Чотири. І останній, молодець, останній, рухайся. Швидко. Добре. Петренко Максим, Вілянський Артем. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець.
Куди мені туди ж?
На той тест, да. Вілянський Артем, Іванова Вероніка. Готовий? Оп!
До мене, до мене.
Мама, будь ласка, не підказуйте, він же має сам орієнтуватися, в тому ж і сенс тесту. То ви станьте тут.
Добігай, не стоїть.
Ах. Будь ласка, зараз ти відпочинь.
До мене, Женя.
Вілянський Артем, відпочинь і переробиш після Іванової Вероніки.
Давай, давай, змійка, Женя.
Готова? Оп!
Змійка, пішов.
Добре, 2.
Конус і фініш. До конусу.
3.
Швидше, Женя. І фініш.
4.
Фініш.
Добре, добре, Вероніка, молодець. Артем Вілянський на старт.
До мене швидше, до мене.
Артеме, сам контролюй ситуацію, куди тобі рухатися. Готовий? Куди ти будеш бігти? Добре, готовий? Оп!
Конус, фініш. Давай, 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 давай.
Відійшли з воріт. 2. Добре, в тебе самому краще виходить, ніж коли мама тобі допомагає. 4.
Льоша, до мене біжи, до мене.
Фініш. Дуже хорошо, молодець.
Змійка вперед, змійка назад.
Середа Софія, Осипенко Макар. Готова? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість, Софійка. Швидше розвертайся. Розвертайся швидко. На одній ножці. Раз і назад. А я. Давай, давай, ще двічі, ще двічі. І останній. Останній. Добре, молодець. Осипенко Макар, Ільчишин Тимур. Готовий, Макар?
Давай, давай, рухайся далі, конус, конус.
Оп! Раз.
І фініш, Ростічка, давай, давай.
Два. Швидкість, швидкість. Швидкість. Три. Добре робиш. Чотири. Останній. Відійшли з воріт. З воріт, кажу, відійшли. В четверте говорю. Отут в воротах стоять не можна. Не можна. Ось стійте отут, або стійте отут. В чому не розумію?
Не забувай через середину пробігати.
Ти розумієш українську? То чому я 4 рази сказав, а ти як стояв, так і стоїш?
Ну да, на ворота на середину, на ворота на середину.
Ну чому? Ти мене не слухаєш? Тобі байдуже, що зараз би він вибігав на швидкості, десь би слизнувся, бахнув би тобі лоб в лоб, і що би було?
І назад, змійка, Макс, назад.
Тому його просто примусив би вже тут тормозити. Він би так вибіг. Розумієш? От і вся історія. І не ображайся, це нормальна тобі порада. Молодець, оце ти дуже добре сказав.
Конус до мене.
Поважаю таку позицію.
До мене.
Змійка, вперед, змійка, назад.
Так, стоп, стоп, стоп. Тимур готовий?
Давай, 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 швидше, назад. Назад, змійка.
Оп!
Та швидше.
Іларіонов Ігнат готується.
І вон.
Давай, давай, давай. Добре, добре, молодець, Тимур. Добре. Добре. І останній. Останній. Добре. Так, Іларіонов Ігнат, Максимюк Богдан. Готовий, Ігнат?
Тимур, отойди в сторону.
Оп!
Что такое?
Раз.
Кричишь? Та відійди, тут працюю.
Два.
Тимур, иди сюда. Ну ты не видишь, тут база, зайчик.
Три.
Ну иди сюда, иди, я тебе покажу. Идем пройдем.
Чотири. Фініш.
Берешь и обходишь всю базу.
Фініш. Добре, п'ять.
Вот, идем сюда, смотри. Ты кому-то мешаешь?
Максимюк Богдан, Максимюк Мар'ян. Готовий, Богдан? Оп! Раз, добре. Два.
В чем проблема? Ты не видишь тут базу?
Три.
Ты можешь отойти?
Чотири. Фініш. Фініш, добре, молодець.
Я бежу, я из-за этого втрачаю 2 секунды.
Максимюк Мар'ян, Курило Назар. Готовий? Оп! Раз.
И назад, назад, змейка.
Два. Три. Молодець. Хорошо робиш. Умнічка, дуже старательно. І останній. Останній шукай раніше. Головою не крутанув вліво. Все є, молодець, молодець.
До мене, до мене, до мене, до мене, до мене біжи, до мене, до мене біжи.
Курило Назар, Макаренко, Лука. Готовий, Назарчик? Оп!
І назад, змійка. Назад, змійка.
Добре, молодець. Раз. Дуже непогано робиш. Зайві кроки за датчиками не роби. Ножка й назад, молодець. Ще двічі. Молодець. І останній. Просто вибігай. Добре. Прекрасний час. Так, Макаренко, Лука, Рукін, Сільвестр. Готовий? Оп! Раз. Дуже добре, молодець. Ні-ні-ні, в серединку. Стоп. Стоп. Давай спочатку. Давай спочатку. Ти зрозумів помилку? Готовий? Оп! Раз. Не стрибай, як я показував розвертатися. Так будеш в футболі стрибати, то і без м'яча, і без ніг залишишся. Добре, двічі ще, ще двічі. Останній. Останній. Добре.
Рукін Сильвестр, Кіченко Денис. Готовий, Сильвестр? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. П'ять. Кіченко Денис, Мельниченко Діма. Готовий, Денис? Оп! Раз. Три. Чотири. Добре, молодець, хороший час. Мельниченко Діма, Стрілько Максим. Готовий, Діма? Оп! Останній. Добре, єсть. Стрілько Максим готовий? Оп! Падій Євген готується працювати з м'ячем. Підготував собі м'яч.
А я зараз.
Ти вже біг.
Ну да, я зараз м'яч візьму.
Добре, добре, правильно говориш. Давай останній. Добре, молодець. Будь ласка, Падій Євген бере м'яч. Нагадую, друзі, розвертаємося з м'ячем, м'яч доторкається планки. Готовий? Оп! Добре, раз.